Доброго дня, гарного дня, дорогі наші підписники, гості каналу. Сьогодні хочу скористатись чудовою зимньою погодою, зняти відеоогляд от цього трактора John Deere 6310. 100 кінських сил, 4-циліндровий, 2001 року виготовлення. Ось цей чудовий трактор. Він на багатопозиційних дисках. На ньому встановлено багато допоміжного світла. Комплектація майже преміум. До преміум йому не вистачає TLS і PowrQuad Plus. Але я думаю, то не проблема. Зате на ньому є багато різних інших плюшок. Про це зараз далі поговоримо. На цьому Джоні встановлено, зараз покажу, ось такі кишки. Це підігрів двигуна електричний. Дуже зручна і корисна штука. Ось так ним користувались попередні власники. В такому стані ми це теж залишаємо. Також щодо навантажувача. Він преміальний, дуже потужний і надійний, скандинавський, з гідроамортизаторами, з електроклапанами. Ось є додаткові гідровиходи, що сполучені ось таким розподільником, який перемикається ось цим рычагом. І все це сходиться до ось такого оригінального джондіровського розподільника, який керується електроклапанами. Передня гума Goodyear, значить 480 на 65 R24. Диски, як я вже й казав, багатопозиційні. Зазвичай на тракторах, що комплектуються навантажувачем, стоять широкі колеса, і це є нормально. Якщо на ці диски змонтувати вужчу резину, ну запросто можна буде виставити на них міжрядку.
До речі, гуми тут, процентів 80 точно. Можливо, навіть і більше, але 80 точно. Задня гума. Ну, хороших 50, в натяжечку може і 60%. Ось такий вигляд має задня навіска. Гідрокрюк, дві пари гідровиходів, постійний потік. Ось є такий кран, який перемикає, очевидно, якийсь потік, який рухається вперед. Треба з цим розібратися. Ось такий вийшов дуже чепурний Джон. Також хочу сказати за навантажувач. Цей навантажувач має висоту підйому 3,90 і вантажопідйомність 1800 кг. У цьому тракторі дуже невелике напрацювання. 6 з копійочками мотогодин. Так, дивимось салон. Як завжди, починаємо огляд салона з того, що тут присутнє сидіння помічника оператора. Не зняли. Сидіння оператора багатофункціональне, пневматичне. Ось такий електричний джойстик управління навантажувачем встановлено. Він є оригінальним джондіровським. Трансмісія PowrQuad 24х24. Трактор запросто рухається швидкістю 40 км на годину. Вал відбору потужності трьохшвидкісний. Кондиціонер. Як ми вже говорили, в тракторі є багато додаткового світла. Ось управління цим світлом. Управління гідравлікою. Блокування гідравліки на навантажувачі також встановлена клавіша. Ось такий вигляд має потолочок. Все в тракторі оригінальне.
Не поняв, чомусь не зняли вогнегасник. Так, реверс на рулі. По пластику все ціле. Одним словом, апарат класний. Зараз будемо заводити. От що мені подобається у 10 серії, це наявність повноцінного зумера. Ось так це працює. Зараз покажу вихлопну. Як завжди, в John Deere приємний звук. Дуже класно працювати з таким джойстиком. Класно в тому плані, що це дуже легко для рук. І він не буде працювати до того часу, поки оператор не покладе сюди руку. Ось так. Таке враження, що працюємо на якомусь іграшковому тракторі. Зараз спробуємо прокататися. Як завжди, John Deere дарує хороші емоції і приємні відчуття від управління трактором. Нещодавно для себе я з'ясував, що у трансмісії звичайному PowrQuad є свої плюси, так як можна відразу з першої передачі вмикати четверту. Трактор набагато швидше прискорюється. От їдемо по ямках, ну, відчувається, ходова вся збита.
Зараз протестуємо на дорозі. Більш-менш нормальні. Абсолютно без ніяких вібрацій. Зараз на спеціально визначеному місці спробуємо, як гальмують всі чотири колеса. Спостерігаємо. Ось так заносить трактор. Рухаємось. Ось так він прискорюється, прикольно. Швидко їхати не буду, так як слизько. Дуже тихо і прикольно. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Я впевнений, що багато хто в Україні цікавиться такими тракторами, такою технікою. Багато хто мріє. Я бажаю, щоб ці мрії у кожного здійснилися, побажання збулися, тому що чим більше хорошої техніки буде у наших малих фермерів, тим краще буде процвітати наша країна. Легко перемикаються швидкості, гарно прискорюється, збитий хороший апарат. Лише дуже Сильно накручене сидіння. Треба трошки підспустити, але зараз вже цього робити не буду, так як хочу побільше показати вам. Класно. Я запрошую, друзі, до перегляду. Від себе гарантую, що цей трактор абсолютно технічно справний. В ньому немає ніяких косяків чи чогось прихованого. Так як ми дорожимо своїм авторитетом і іміджем. По життю звикли, що нам люди довіряють. Рівна і синхронна робота. Ось так, на 2100 обертів трактор їде приблизно 37 км на годину. Тому у нас в продажі переважна більшість тракторів обладнані трансмісіями, що дозволяють рухатись трактору 40 км на годину. Коли трактор рухається з такою швидкістю, відповідно, це дозволяє вам робити більш швидкі, комфортні, економні переїзди з пункту А в пункт Б. Ось прогрівся, температура вже в ньому нормальна. І ще покажу, як працює реверс без зчеплення. Отак буде зручно нам. І швидкість видно, і напрямок руху видно. О, зараз головне не в'їхати ні в що ззаду. Ось так зручно працювати, коли реверс встановлений на рулі. І це можна робити безмежну кількість разів. Джоні на це розрахований. Друзі, хто ще не встиг підписатися на наш канал або не підписувався, підпишіться, будь ласка, ставте дзвіночок. Точніше, нажимайте дзвіночок, ставте нам лайки, коментуйте, будь ласка. І миру нам всім, до нових цікавих відео.